Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Максимчук Андрій, я продукт-менеджер компанії Bednar в Україні. Сьогодні ми з вами розглянемо агрегатування, підключення та налаштування передпосівних компакторів сімейства SWIFTER SO. Агрегатування компактора з трактором відбувається за допомогою зчіпної петлі. Також є безліч варіантів під різні моделі трактора, такі як причіпні вушка або ж плаваюча балка на трьохточкову навіску. Підключення від гідравліки відбувається до гідравлічної системи трактора згідно маркувань, відповідних маркувань. Гідролінії мають кольорові маркування, так як позначення на ручках, так і позначення ковпачків по кольору. За що яка функція відповідає, ми маємо показники на тяговому дишлі агрегату. Зелений контур – це гідравлічна лінія розкладання-складання крил, жовтий контур – це гідрофіковане наше дишло прицепне, і червона лінія – це управління транспортною віссю. У випадку, коли у нас встановлено регулювання глибини гідравлічним способом, маємо ще білу наклеєчку, яка вказує на те, що це регулювання глибини гідравлікою. Перш за все, рекомендується при підчіпанні агрегата під'єднати жовту лінію, вона вказана, яка керує гідравлічним циліндром дишла. Це полегшить вам агрегатування з трактором, коли у вас невідповідна висота дишла з зчіпним приладом трактора. Ви зможете керувати самим дишлом для полегшеного агрегатування. Після того, як ви під'єднали агрегат, підключили всі відповідні гідравлічні лінії, можемо приступати до налаштування агрегату. Також до гідравлічної функції, коли у нас встановлена опційно вирівнююча гідравлічна планка крашбар, у нас може бути додано ще синій гідравлічний контур, про що буде теж повідомлено наклейкою на тяговому дишлі. Після того, як ми агрегатували наш компактор з трактором та підключили всі гідравлічні функції, розкладаємо агрегат, вирівнюємо крила по горизонту і обов'язково переводимо зелений гідравлічний контур управління крилами в плаваюче положення. Для того, щоб спрацювали гідравлічні замки на гідроциліндрах і наш агрегат завжди тримав горизонт під час роботи. У випадку оснащення компактора механічною передньою вирівнюючою планкою, ми налаштовуємо цю планку таким способом, щоб вона постійно контактувала з ґрунтом, вирівнювала всі нерівності поля, такі як впадини, пагорби тощо. Для її налаштування необхідно розблокувати фіксуючі пальці і опустити ж або підняти в залежності від рельєфу поля планку. У випадку, коли опційно оснащений агрегат гідравлічною планкою крашбар, яка безпосередньо керується за допомогою гідравліки з трактора, ми можемо під час роботи вже постійно, скажімо так, в режимі онлайн налаштовувати агресивність цієї планки для того, щоб рельєф поля був ідеально вирівняний. В даному варіанті наш компактор оснащений механічним регулюванням глибини секції. Для цього у нас на рамі є ключ для регулювання. Він завжди знаходиться з правої сторони.
прикручений. Беремо ключик таким вирізом, розблокуємо винт регулювання і, прокручуючи його вверх або вниз, за допомогою орієнтовної шкали глибини регулюємо положення робочих органів відносно горизонту. Концептуально наш агрегат виконує до 8 робочих операцій за один прохід. В залежності від оснащення він може мати декілька додаткових робочих органів. В нашому випадку ми маємо вирівнювання, вирівнюємо цю планку, подрібнення, це передній планчатий коток, який встановлений на необслуговуємих підшипниках з металевим пильником захистом, щоб нічого не наматувало на вал. Робочу секцію зі стрільчатими лапами, які мають постійне перекриття та встановлюються на паралелограмі. Вирівнюючу планку за робочими органами, яка ловить ґрунт та направляє його під кроскільні катки, також тим самим вирівнюючи поверхню. Подвійні кроскільні катки, які мають регулювання, функцію зведення-розведення в залежності від умов ґрунту. Та фінішну операцію, таку як вирівнююча планка з налаштуванням агресивності роботи. Після того, як ми провели налаштування глибини робочих органів, нам необхідно налаштувати висоту та агресивність роботи вирівнюючої планки за робочими секціями. Функція цієї планки – це уловити ґрунт, який йде за робочою секцією, направити його під кроскільні катки, тим самим додатково вирівняти ще поверхню після обробітку. Для налаштування висоти вирівнюючої планки за робочими секціями ми використовуємо ланцюг. Розблоковуємо та за допомогою ланцюга і фіксатора виставляємо необхідну нам висоту і фіксуємо. Після того, як ми встановили висоту планки, ми виставляємо її агресивність роботи, тобто наскільки агресивно вона буде працювати по ґрунту. В залежності від умов ґрунту та кількості пожнивних рештків, якщо вони є такі на полі, ми налаштовуємо так планку, що по висоті, що по агресивності, щоб вона ловила весь ґрунт, через верх не пересипався і направляла під кроскільні катки. Якщо у нас відбувається перенаповнення ґрунту, скажімо так, ґрунту, і багато ґрунту у нас іде через верх планки, потрібно ще вище її піднімати. Після налаштування вирівнюючої планки за робочими секціями ми маємо подвійний кроскільний коток, який конструктивно має сегменти, які зжаті пружиною. Він постійно під тиском, тим самим не розбиваються посадочні місця, працює на великих швидкостях. Конструктивно даний подвійний кроскільний коток має функцію зведення-розведення. В даному моменті у нас кроскільні катки максимально зведені.
Сегменти, які позаду, заходять в сегменти, які попереду, і навпаки. Це налаштування під вологий ґрунт. Якщо ми маємо зволожений, перезволожений ґрунт у зведеному стані, катки мають функцію самоочищення. Якщо ж у нас пересушений ґрунт має грудочки і уникнути забивання, то потрібно катки розвести, щоб грудки або каміння, якщо в нас є, дуже жорсткі, не попадали між сегментами катка і не було підклинювання. Для налаштування функції зведення-розведення кроскільних катків, ще раз нагадую, зведення — це при вологому ґрунті, розведення при кам'янистому ґрунті, нам потрібно використати ключ, розконтрагаїти, відвести задній ряд катків на необхідну відстань і зафіксувати. Можна працювати далі. Всі наші катки мають встановлені необслуговуємі підшипники, які в свою чергу мають металевий пильник, захист, який забезпечує повний захист підшипника і валу самого катка від намотування сторонніх предметів, таких як нитки після тюків, наприклад, на полях, де вносяться органічні добрива. Операцією в нас є вирівнююча планка. Планка налаштовується таким чином, щоб після катків максимально довирівнювати поверхню поля. Планка має бути завжди налаштована таким чином, щоб через неї не пересипалось багато ґрунту, вона вирівнювала, не горнула. Для цього є налаштування по агресивності. І вторим фактором необхідно, щоб ці болти, які тримають саму планку, були відпущені і планка могла грати, щоб вона максимально могла ґрунт заглажувати після катків. Під час роботи планка має бути налаштована так, щоб поверхня самої планки була паралельна кронштейну, який її тримає. Тобто планка не працювала агресивно або прямо, а заглажувала ґрунт, який виходить з-під кроскільних катків. В робочому положенні під час роботи агрегату транспортна вісь у нас завжди піднята, гідроциліндр дишла завжди знаходиться в плаваючому положенні. Часто, як ми налаштували глибину всі і решту функцій, вийшли на поле, опускаємо агрегат в робоче положення і дивимося, у нас утворюється простір на штоку гідроциліндру. Цей простір ми заповнюємо наявними гідрокліпсами тут на кронштейні. Таким чином, щоб у нас утворився простір максимум до 1 см. В такому режимі має працювати компактор. Тоді всі нерівності, які сприймає трактор, у нас нівелюються, не передаються на раму агрегата, є простір для маневрування по поверхні поля. Під час розвороту агрегату агрегат ми не виміляємо. Доходимо до краю поля, до кінця гону, знижимо швидкість до 6 км на годину. Не виміляючи агрегат, робимо розворот радіусом 6 метрів або ж через один проход, якщо ми використовуємо GPS.
І набираємо швидкість до 14 км в час для правильної роботи. Те, щоб ми не забули, що агрегат нам не потрібно виміляти на розворотах, у нас є дублюючі наклейки на лівій та правій стороні, які нам нагадують, що агрегат не виміляється на розворотах і розворот відбувається з радіусом 6 метрів.